Наступає літня пора, вже відкривається купальний сезон. В нас в Київській області у 2022 році на водоймах загинуло 48 осіб, у 2023 році загинуло вже 19 осіб. Тому ми звертаємося до громадян, щоб вони дотримувалися правил безпеки на воді, а саме не купалися поодинці, не купалися в незнайомих місцях, також не пригати із гідротехнічних споруд, мостів, шлюзів і тому подібне. Також слідкувати за своїми дітьми, не пускати їх купатися поодинці. Також наголошуємо на забороні купатися в стані алкогольного сп'яніння. Якщо ви помітили небезпеку, якщо хтось тоне, то надайте допомогу по можливості і також швидко телефонуйте в службу порятунку за номером 101. Сподіваємося, що купальний сезон у нас пройде без нещасних випадків.